Всі ви знаєте перевірений роками надійний зарядний пристрій BC20. Ось він, який видає 2 ампера. Ви просили більш потужні зарядні пристрої, тому представляємо вашій увазі дві зарядки QBCD24 Quick та QBCD24 Dual Quick. Вони обидві видають 4 ампери, тобто в два рази потужніші. Ними можна заряджати наші акумулятори лінійки PowerLine. Адже тут присутні високотокові елементи та плати, які здатні приймати ток заряду як 2, так і 4 ампер. І при повному заряді акумулятора спрацьовує датчик температури, який не дає вийти з ладу батареї. Але ми наголошуємо, що не рекомендовано використовувати батареї інших брендів до цих зарядних пристроїв, адже є великий ризик згоранню тих батарей. Батарейки Homeline є з меншим супротивом, і їх потрібно заряджати зарядними пристроями менше 2 А. Тобто до них підходить саме звичайна зарядка BC20V. А потужні акумулятори версії PowerLine, тобто вони і високотокові, і їх уже можна заряджати новенькими потужними зарядними пристроями. Щодо різниці між цими двома зарядними пристроями. У пристрої QBCD24 Dual Quick ми бачимо дві посадки для акумуляторів. Також тут є інтелектуальна плата і два додаткових вентилятори для охолодження батарей при заряджанні. Основною особливістю її також є в тому, що можна заряджати одночасно два акумулятори 4 А. У версії QBCD24 Quick ми бачимо тільки одну посадку для акумулятора, але тут є більш інтелектуальніша плата, яка дозволяє охолоджувати сам акумулятор при заряджанні. Посилання на ці зарядні пристрої ми залишимо в описі до відео. Не забувайте, що доставка по Україні абсолютно безоплатна. Ми дякуємо вам за перегляд даного огляду. Якщо сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні огляди. PROFI-TEC. Заряджай свою майстерність.